Вітаю вас на календарі двадцять шосте вересня, Європейський день мов. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави представників Центру іноземних мов ASAP. Доброго дня!
Добрий день.
Я вас вітаю зі святом.
Дякую.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про мови. Точніше, про ті мови, які ви успішно популяризуєте в нашому місті вже ось як двадцять два роки. Адже цьогоріч Центру іноземних мов виповнилося двадцять два роки. І от я знаю, що у вас дуже цікава історія створення, заснування центру. Розкажіть кілька слів нашим телеглядачам.
Наш центр был основан в мае тысяча девятьсот девяносто второго года Канадским университетом по изучению иностранных языков как второго языка ведущего, который помогает в бизнесе и в общении, в международном общении. И вот вы совершенно верно сказали, нам уже двадцать два года, мы успешно работаем на нашей Черновицкой области, мы являемся ведущим центром. И мы стараемся понять, что необходимо нашим буковинцам, какие услуги они от нас ожидают получить, и развиваем себя и других, кто к нам обращается.
На сьогодні Центр іноземних мов ASAP – це незалежний центр по вивченню іноземних мов, так? За ці двадцять два роки він модифіковував свої послуги і напрямки діяльності. Які на сьогодні основні напрямки діяльності в центрі?
Ну, центр выделяет основных три направления. Это взрослая школа обучения, бюро переводов и детская школа. У нас детки учатся с трех лет. Это очень интересно, и мы им предоставляем очень много видов услуг, которые необходимы нашим буковинцам. И не только.
Про, про дитячу школу ми трішечки пізніше поговоримо. Почнемо, мабуть, з інформації про дорослу школу. А якими мовами можна володіти в Центрі іноземних мов ASAP?
Ну, потреба в мовах зростає з кожним роком, відповідно, і кількість мов, які ми пропонуємо для вивчення, теж збільшується. Звичайно, що передовою мовою є англійська мова, також німецька, адже багато хто їздить за кордон на навчання і по бізнесу, відповідно, німецька мова, румунська, польська, французька, іспанська. Наразі був інтерес до китайської мови, так що приходьте, якщо є бажання.
І українська, російська для іноземців. Хотіла ще зазначити, що доросла та дитяча школа пропонує для тих, хто досконало знає мову, підготовку до міжнародних іспитів, а також спеціалізовані курси для, по юриспруденції, по медицині, по е, бізнесу, для тих, хто хоче, окрім мови, ще й досягнути успіху в цих галузях.
А хто зазвичай до вас звертається? Хто навчається в центрі? Я маю на увазі з дорослого населення.
Это, как правило, студенты, э, люди, которым нужен иностранный язык в качестве ведения бизнеса, получения информации, международные договора. Э, Все, кто желает.
А скільки триває навчання для дорослих груп?
Мы предлагаем определенное тестирование для взрослых. У нас есть группы.
Це є умова вступу, так? Мабуть, почнемо з цієї умови вступу.
Да, совершенно верно.
От я, наприклад, хочу до вас записатися на курси. Яким чином ви будете мене тестувати?
М, Во-первых, зависит от того, вы изучали раньше язык или нет. Если с самого начала мы предлагаем вам первый уровень, и вы отправляетесь успешно изучать. Если у вас есть определенные знания языка, мы предлагаем вам тестирование. Это устное тестирование и письменное, чтобы правильно подобрать именно тот уровень знаний и ту группу, которая необходима вам. В среднем обучение три месяца. Оно может быть более сокращенное, так как вы э, посещаете наши занятия три раза в неделю и больше.
Скільки тривають такі заняття?
Три часа.
Година, дві? Угу.
Так, одне заняття триває три години, але повірте мені, що це недовго, тому що методика – це є комунікативна методика, занурення у спілкування, у мовне середовище, від, наприклад, англійське мовне середовище, група до, до восьми чоловік, часом і менші групи, міні-групи, чотири людини. Заняття проходить в дискусіях, в обговореннях, з використанням інтернет-ресурсів, цікавих сучасних підручників, які пропонують видавництва європейські. Ну і, відповідно, фахівці, наші викладачі, вони постійно розвиваються, вони самі проходять онлайн-курси, відвідують конференції, їздять за кордон, і всі новинки ми одразу запроваджуємо. І три години, ну, неймовірно швидко минають, і результат неодмінно зразу по закінченню рівня відчутно різницю між тим, як людина прийшла, і можна навіть порівняти тестування, тому що є фінальний тест, і видно зразу ті надбання, ті навички, які, якими людина оволоділа, опанувала мову.
А в якій годині зазвичай розпочинаються такі заняття? Я чому питаю? Тому що ну, дорослі, дорослі люди зазвичай працевлаштовані, як мінімум класично з дев'ятої до шостої години, так? Коли вони можуть приділити час саме навчанню в центрі ASAP?
Совершенно верно. У нас группы работают утром, в обед и вечером. То есть для студентов, которые у них обучение во вторую смену, они могут получить знания в нашем центре, например, с девяти до двенадцати, с десяти до часу. Для людей, которые не располагают настолько своим временем и их рабочее время заканчивается в шесть, то с шести они могут приобрести знания в нашем центре с шести до девяти.
Які перспективи відкриваються перед випускниками центру, які можливості і де вони можуть застосовувати свої знання?
Так як центр вже має такі навики і наробки, що ми готуємо дітей і дорослих до міжнародних тестів, можна пройти декілька рівнів в нашому центрі, вивчити досконало мову і здати успішно такі тести, як TOEFL, IELTS, F C E та інші кембриджські тести, що дає можливість працевлаштуватися за кордоном або навчатися у університетах Європи, а також Сполучених Штатів Америки. Відповідно, це широкі перспективи для ведення бізнесу, адже можна вести переговори, спілкування іноземною мовою з партнерами. Це завжди приємно і немає ніяких мовних бар'єрів, якщо людина планує переїжджати за кордон, працювати на тимчасове проживання. Відповідно, все, що потрібно для людини, ми можемо запропонувати у вивченні у тому курсі, який є для і розмовний курс, і побутовий, можна не загубитися ні в місті, можна написати листа, офіційно оформити документи, підготуватися до співбесіди у посольстві або співбесіді щодо роботи. Всі життєйські ситуації, всі вони обговорюються і вивчаються у нас на уроках іноземних мов.
Тобто можна довіритися вам і бути спокійним, те, що ви вкладете ці знання в голову. Головне, щоб було бажання і трішечки часу, так?
Так, це правда.
Ще я вам обіцяла, що ми обов'язково повернемося до дитячої школи в Центрі іноземних мов ASAP. У мене дівчинка, доця теж ходила до вас і така була задоволена від занять. Я гадаю, що зараз буде доречним розповісти про цю таку атмосферу, яка у вас вирує, і нашим телеглядачам. Будь ласка.
Ну, перш за все, вивчення мов – це не самоціль. Адже діти, коли вони приходять до нас, вони формуються як особистості і з пріоритетами в своєму подальшому житті. Пріоритет – це пізнання світу, це подолання всіх бар'єрів у спілкуванні, мовного бар'єру, розвиток, зацікавленість у тому, що навколо, навколо нас знаходиться. Відповідно, дитина трьохрічна, коли вона потрапляє в наш центр, вона знайомиться з однолітками і в ігровій формі вивчає те, що її оточує іноземною мовою. Вона, знову ж таки, повторюсь, занурюється у цей іншомовний світ, який цікавить її іграшками, мультфільмами, піснями, виставами, гарними уроками демонстраційними для батьків. Ну, відповідно, коли ми говоримо про дітей молодшого шкільного віку, це і пізнання книжки, тобто любов до читання, це поступовий процес вивчення не тільки читання як вивчення іноземної мови, а читання цікавих казок, знову ж таки, постановка вистав. Потім, коли ми говоримо про підлітків, вони, окрім того, що працюють на уроках з підручниками, вони активно працюють з інтернет-ресурсами, ми працюємо над проєктами. Вони вибирають тему проєкту, шукають інформацію в інтернеті, готують презентацію, чи то в PowerPoint, чи в Movie Maker, і перед своїми однолітками з інших груп англійською мовою презентують ту роботу, над якою вони працювали впродовж місяця, до прикладу. Ну, а також підготовка до незалежного тестування з англійської мови чи з німецької мови, адже це важливо для того, щоб вчитися в успішному, хорошому університеті.
Я гадаю, що цікавою і корисною буде інформація для наших телеглядачів, батьків, які хочуть і зацікавилися вашим центром, центром іноземних мов ASAP, з якого віку можна до вас звертатися, записувати дітей, не лише з трьох років, правильно?
Так, це, це правда.
Это правда, у нас наборы ведутся в группы с трех лет. Такие малыши у нас проходят устный курс в игровой форме. Занятия у них длится шестьдесят минут, час. Потом у, также,
Ось тут я перепрошую, я би хотіла, щоб ви закцентували увагу на тому, як поєднується навчання. Гра і навчання. Це поєднання для діток дуже цікаво є, і дитина краще засвоює інформацію, правильно?
конечно, в игровой форме она усваивает эту информацию с интересом. У нас нету такого, что мы заставляем деток сидеть за партами, нельзя шаг вправо, шаг влево. Это все в игровой форме. Они строят мостики, они э, запускают в реку знания слов. То есть э, так, чтобы они не только изучали эти слова, а эти слова помогали им развиваться. Вот это вот наша цель. Потом также у нас с разного возраста могут учиться дети. Мы предлагаем пробные занятия, чтобы правильно определить уровень знаний. Мы формируем группы не только по возрасту, а еще и по уровню знаний. Это для нас принципиально.
Якщо приходить школяр до нас, він іде на пробний урок до своїх однолітків і може потрапити в різну гру-, різні групи, в залежності від того, дійсно, чи вони, у нього початкові знання з англійської мови, чи вже е, такі про-, е, просунуті знання з німецької чи з інших мов. І, відповідно, в групі, в якій до десяти чоловік, вони разом проходять не один рік навчання, а роками можна вчитися. Допустимо, якщо дитина потрапила в наш центр в першому класі, то навіть до одинадцятого класу двічі на тиждень по півтори, а подалі по дві години діти паралельно до шкільних знань отримують знання з іноземних мов. І по закінченні школи вони успішно можуть знову ж таки здати тест на знання іноземної мови, яку вони вивчали в центрі іноземних мов, частіше це англійська мова, і вже більше перспектив відкривається перед підлітком, який надумав обрати собі якусь професію, десь, можливо, навіть і за кордоном.
От, до речі, про закордон. Знаю, що в Центрі іноземних мов ASAP не лише правильно мотивують цікавими іграми і взагалі цікавою подачею інформації діток, але й є ще такий один момент мотивації: діти можуть їздити за кордон. Куди саме, розкажіть більше.
Ну, ми зараз працюємо над декількома проектами, але вже такий напрацьований проект – це поїздки до Великобританії. Е, особливо влітку, коли у дітей є більше вільного часу, вони не обтяжені зобов'язаннями по школі, мають можливість поїхати на два тижні у, до Лондону або до Кембриджу. В першій половині у них заняття, це є мовні школи, такі літні англійські мовні школи, а в другій половині вони пізнають навколишнє середовище Британії, вони пізнають світ, стиль життя британців, відвідують визначні місця, ну, багато безліч фотографій.
Чудовий мотиватор.
Так.
<laughs> Не лише для діток, для дорослих, мабуть, теж.
Це поєднання туризму і вивчення іноземних мов. Ми з свого боку теж беремо багато корисного від цих уроків, які також відвідують наші вчителі. І самі такі цікаві підходи до вивчення іноземних мов ми також запроваджуємо в нашому центрі. Тобто ми безпосередньо в контакті з англійськими викладачами, вчителями працюємо над формуванням навиків усного, писемного мовлення, а також аудіювання, тобто сприйняття на слух, ну і, звичайно, читання.
Знаю, що за двадцять два роки роботи центру ви зрозуміли, в центрі ASAP зрозуміли, що є потреба в підготовці малюків до школи, в правильній педагогічній підготовці. Коли ви це зрозуміли, на якому етапі, яким чином втілюються в життя такі програми?
Програми по підготовці до школи – це програма, яка розрахована на фактично один рік перед школою. Але хотілося озвучити, що у нас ще є програма, яка Залучають діточок, знову ж таки, менш молодшого віку. За два, за три роки до школи дітки можуть ходити до нас у групи розвитку. Перш за все, це соціалізація і вміння у співпраці з однолітками в групі, колективі пізнавати світ, вивчати мовлення, вивчати логічні задачі, цифри, літери. І коли дитина хоче вже себе проявити, в неї є достатньо знань і вмінь показати себе, показати свій інтелект, свою зацікавленість в тому чи іншому занятті і завданні поставленому.
А з яким багажем знань йдуть до школи першачки, які вже є фактично вашими випускниками, так, якщо можна їх так назвати? Тобто вони вміють читати, рахувати. Розкажіть більше.
Так, вони вміють читати, вони е, знайомі з усіма літерами, вони можуть їх розпізнати, вони можуть читати, е, їм легко дається, даються всі завдання з букварика. Е, також вони вміють вирішувати задачі на логіку, вони вміють вийти із складної психологічної для дитини ситуації, е, з повагою до себе та до інших.
Що є немало важливим.
Це Це дуже важливо, тому що колективи шкільні, ви знаєте, вони великі, десь тридцять чоловік. І коли дитина не підготовлена до роботи в такому великому колективі, навіть маючи знання, їй часом складно знаходитись в цьому середовищі. Ми цьому також вчимо, тому що з нами співпрацюють психологи, які надають і індивідуальні консультації, і викладачам підказку на самому занятті. От. Ну і звичайно, що всі завдання пов'язані з письмом на перший клас, у них вже гарно розроблена рука, вони можуть виконати ці завдання, вони гарно працюють із математичними задачами, у нас є свої підручники нами розроблені, методично, грамотно, адже з нами працюють методисти, є методисти, яка зайняла перше місце, так, у області як вчитель року.
Мгм.
Оце, власне, нею розроблена оця методика по підготовці до школи. Вона педагог з великої літери, я б сказала, і ми дуже щасливі від того, що вона розвинула саме цю кафедру по підготовці до школи. Так що запрошуємо, ви потрапите, ваші діти потраплять у надійні руки фахівців, які знають цю справу, і діткам буде легше в школі.
За такою корисною і цікавою інформацією для наших батьків ми зовсім забули про ще один напрямок роботи Центру іноземних мов ASAP – Бюро перекладів. Будь ласка, розкажіть більше.
Совершенно верно. Мы работаем уже с переводами очень много лет, на протяжении многих лет, и предоставляем официальный д- перевод официальных документов медицинского направления, технического, Бизнес-переписки с дальнейшим нотариальным заверением. То есть наши переводчики зарегистрированы у многих нотариусов, с которыми мы работаем на протяжении многих лет. Они доверяют нам и без проблем заверяют переводы, которые были сделаны нашими переводчиками.
З яких мов здійснюєте переклади?
Это английский, немецкий, французский, итальянский, испанский, португальский, чешский, болгарский, польский, румынский, украинский, русский, греческий.
Також хотіла доповнити, сказати про те, що перекладачі наші займаються не тільки письмовим перекладом, але й усним перекладом.
Мгм.
Якщо потрібно, можна замовити послугу усного перекладу.
Можна замовити послугу, так, перекладача? Угу.
Це дуже потрібно в наш час, коли ми так тісно співпрацюємо з Європою і налагоджуємо бізнес-контакти. Тобто перекладач може супроводжувати під час домовленостей, підписання контрактів у, у суді або під час виборів. Наші перекладачі, вони працюють під час виборів, допомагають представникам О Б С Є. А також працівники наші, наші перекладачі беруть участь в міжнародних програмах в якості перекладачів, наприклад, такі програми, як ю ем пі пі для е, засобів масової інформації. Ми також працюємо в якості перекладачів і перекладаємо усно все, що потрібно під час перебування іноземців у нас в Чернівцях, а також під час поїздки наших делегацій за кордон.
Отже, Центр іноземних мов ASAP запрошує всім, кому потрібні переклади, звернутися саме до них за такою послугою. Знаю, що у вас великий колектив висококваліфікованих професіоналів, і більше говорити не буду нічого. Ви самі розкажете про них більше, про людей, власне, на плечах яких е, така важлива діяльність.
Ну, ASAP в первую очередь очень гордится своим коллективом, потому что может быть приятная обстановка, может быть хорошие условия, но если нет вот этой сильной команды, то мы не сможем добиться этого результата. У нас работает э, очень много кандидатов наук, преподавателей университетов, колледжей, просто преподаватели, которые имели опыт преподавания за границей, в Ев- в Европе, в США. Они несут э, вот эти новые знания и новые методики преподавания в наш центр. Мы им за это очень благодарны. И м, мы не один праздник празднуем вместе. И чувствуется Вот это вот что-то единое, которое нас объединяет. И это не просто работа. Когда они приходят с улыбкой на свою работу и с желанием преподавать, для нас это очень важно. И мы
Центр іноземних мов ASAP – це така сім'я велика, яка складається не лише з дітей, з дорослих, але і з великого колективу викладачів педагогічного складу.
велика семья.
Так?
Совершенно верно.
Потенціал дуже великий у наших колег. І так часом складається доля, що дехто з наших колег потрапляє на роботу за кордон. Ми далі продовжуємо підтримувати з ними зв'язок. Вони працюють у найкращих вузах Сполучених Штатів і Канади, вони там захищаються, є докторами наук, і ми постійно цікавимося новинками, з задоволенням їх зустрічаємо, коли вони приїжджають в Чернівці. І спілкуємося, багато нового від них дізнаємось, вони нас курують, допомагають нам в усьому, що ми започатковуємо нового. Також хотілося сказати, що ми беремо участь у міжнародних проєктах. Ми співпрацюємо з студентською організацією АЙСЕК. Якщо е, багато хто знає про цю організацію, якщо студенти з різних країн приїжджають до Буковини, вони неодмінно приходять в наш центр, особливо в дитячу мовну школу, спілкуються з підлітками, розповідають про свої країни, розповідають про стиль життя, про те, як можна зробити кар'єру за кордоном, чого треба вчитися, що зараз в глобальному світі найактуальніше в якості професійних навичок. Ну, звичайно, мова, перш за все, це те, що потрібно нам. Інший проєкт – це був проєкт, який ми продовжуємо і підтримуємо наразі, організований організацією ай рекс за підтримкою Госдепартаменту США. Це обмін досвіду, досвідом серед вчителів. І у нас в гостях були такі американські вчителі, як Пола Сівер з High School, старшої школи штату Массачусетс, та директор школи зі штату Колорадо. Вони теж проводили у нас уроки, ну і перш за все це тренінги і семінари для вчителів. Ми від них багато чого дізналися і сподіваємося на подальшу співпрацю в цій програмі. Будемо раді новим і іншим викладачам. А також носії мови, які мають педагогічну освіту і приїхали до Чернівців, ми їх запрошуємо до нас у клуб, розмовний клуб, де можна обговорити різні теми з носіями мови, англійською мовою. Це у нас були гості з Австралії, з Великобританії, німецькою мовою, ну і багато інших.
На жаль, наша програма завершується, і наостанок хотілося б почути кілька слів про плани на майбутнє, адже цьогоріч ви відсвяткували двадцять два роки своєї діяльності, і як мінімум попереду у вас ще кілька десятків. Що плануєте втілювати в життя?
Ну, такое вот основное направление – это, естественно, расти, улучшать свой уровень преподавания и предоставления услуг нашим потребителям. Также очень важный момент, об этом скажет наша Анжелика, э, какой вот у нас есть, это по сдаче международных тестов.
Розкривайте таємниці.
Ну, ми дуже прислухаємося до наших клієнтів, ми хочемо бачити їх успішними. І для того, щоб буковинці могли досягнути успіху в сучасному світі, в Євросоюзі і в інших країнах, їм потрібні сертифікати про рівень знань, які котуються по всьому світу. Такими сертифікатами є кембриджські сертифікати по знанням англійської мови, зі знання англійської мови. Ми плануємо стати таким екзаменаційним центром, де можна було би здати ці іспити, такі іспити, як F C E, іспити трошки легшого рівня кет і пет, ну і в майбутньому, можливо, розширити кількість іспитів, які можна буде приймати і здавати на базі нашого центру іноземних мов. Це ось такі у нас плани.
Ну, реалізації ваших планів я вам бажаю. Вітаю вас зі святом, дякую за розмову. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять шосте вересня, День європейських мов. Зі святом! Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.